Всім привіт. Ось колоди. Колоди літають на колодному точку біля болота. Навіть, навіть у дощ. Дощ іде, а бджола літає. Мене запитували буквально учора, як ви обробляєте колодних бджіл від кліща. Мене дивують такі запитання, чесно кажучи, як ви обробляєте колодних бджіл від кліща, як ви, як ви робите відводки, як ви боретесь з ринням. Та все те ж саме, що і в нормальних сім'ях, в нормальних бджолах, в нормальних вуликах. Ось так я обробляю від кліща. Раз. Раз. Два. І якось так от ось тут буде три. Скажіть мені, будь ласка, чим цей обробіток відрізняється, відрізняється від обробітка від кліща в вуликах? Як на мене, то ніяк.